Клевань, центральна райлікарня Рівненського району, неврологічне відділення відремонтували за місяць часу. Витратили вісімсот тисяч гривень з районного бюджету. Наступні в черзі на ремонт – інфекційне та терапевтичне відділення.
Є це відділення, але воно в дуже в жахливому стані. Тому це те, це те, що виглядало це відділення перед цим, це другий поверх цього, цієї будівлі, тому ми хочемо зробити і в планах в найближчому майбутньому зробити це відділення.
Пан Ростислав лікується поверхом вище. Ось так виглядає його палата. Тут ані кахлів на підлозі, ані нової сантехніки, та й меблям не один десяток років.
Його ремонт щоб зробили. Це що ж такі койки вже, а? От ви хочете перевіряти, вас на сутки положить на цю койку. То ви тоді ускорили б цю роботу.
У цьому терапевтичному відділенні персонал робив косметичний ремонт торік. Власними силами і переважно власним коштом, розповідає завідувачка.
Восени ми своїми силами відділення було закрито на тиждень. Ну, скажімо, адміністрація виділила суму грошей, не хочу називати, бо таке. А ми своїми, я вдячна своєму колективу, тому що відгукнулися медсестри, санітарки своїми руками і білили, красили, принесли, що змогли з дому.
Обласна влада медиків району почула і пообіцяла допомогти. Гуртом, мовляв, і лікарні легше ремонтувати.
Ми говоримо про те, що обласний бюджет взагалі не витратив на ремонт цього відділення жодної копійки. Це все фінансувалося за рахунок коштів районного бюджету, районної ради. Але, як на мене, це неправильно і має бути якесь співфінансування. Обласний бюджет має допомагати Рівненському району. Я в подальшому ми вже проговорили, що такої ситуації просто не може бути. Має бути співфінансування і обласний бюджет, область має допомагати районам.
Зараз складна бюджетна ситуація, але ми будемо вишуковувати можливості для того, щоб забезпечити найсучаснішим обладнанням наші медичні заклади. От і в першу чергу ті лікарні, які обслуговують найбільшу кількість населення.
А поки Ростислав Вікторович, лежачи в обшарпаній палаті на старезному ліжку, мріє про гідні умови лікування. Хоча б такі ж, як отримали пацієнти неврологічного відділення цієї лікарні. Дмитро Леонтьюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.